Добрий день!
Добрий день, шановні гості фестивалю! Вас вітають за відділом декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Центру позашкільної роботи міста Києва, а заразом керівник гуртка «Петриківочка» Новік Тетяна Леонідівна.
Та керівник гуртка «Фантазія» Боклан Софія Валеріївна. Пропонуємо вашій увазі тему «Мистецька освіта та естетичне виховання, корисні застосунки та інтернет-ресурси на поміч в роботі сучасного педагога».
Працюючи останні п'ять років, керівник гуртка змушений швидко, гнучко та креативно реагувати й перелаштовувати форми проведення занять, що спровоковано викликами сьогодення. Крім того, методика та засоби, які використовує кожен викладач гуртка, також постійно змінюються. Тож познайомимо вас із власним досвідом гуртків «Петриківочка» та «Фантазія» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва на робочих прикладах цього періоду. Використовуємо інтернет-мережі. Виходячи з потреб педагога та кінцевої мети, обираємо мережу. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok – це не повний перелік соціальних мереж, які можна використовувати. У соціальній мережі Facebook ми створили групу «Петриківочка». Це дає можливість рекламувати гурток нашого центру, висвітлювати події з життя колективу, демонструвати світлини дитячих робіт батькам та всім охочим. Чому мережа Facebook? Це найбільша у світі мережа. Та крім того, опитування показали, що більшість батьків є її користувачами. Нашу роботу можуть бачити не тільки в Україні, але й за кордоном. У Facebook-групі можна виставити покроковий майстер-клас з описом роботи, фотовиставку закінчених дитячих робіт з підписом або поетапне їх виконання, відеоогляд заходу, уроку. Це стосується не тільки даного застосунку, а й вище перерахованих мереж. В Instagram наповнення йде за рахунок звичайних фотопостів, відео. TikTok спеціалізується на коротких відео, а YouTube більш об'ємних. Використовуємо прості телефонні фоторедактори. Для більш цікавої презентації дитячих робіт на онлайн-виставках у групі використовуємо фоторедактори, наприклад, PowerDirect чи виробник фотографій, які пропонують хоч і обмежену кількість стандартних композицій комбінування фотографій, їх оформлення, музичного супроводу, але й не потребують перевірки авторських прав і без проблем проходять завантаження на сторінках інтернет-мережі, що суттєво дозволяє зекономити час.
Продемонструємо покрокову інструкцію використання фоторедактора. Для початку заходимо до застосунку та натискаємо «Створити відео». Обираємо фотографії, з яких збираємося зробити кадри, йдемо далі. Також ми можемо зредагувати обрані світлини, встановити порядок відтворення у відео, після чого натискаємо галочку у правому верхньому куті. Наступним кроком буде вибір зміни ефектів, редагування музики на вибір з перелічених та тривалості кадру кожного із зображень. Як тільки ми виконали ці кроки, натискаємо на «Зберегти» у правому верхньому кутку. Пишемо назву відеоролика та скачуємо. Використовуємо освітні платформи. Під час переходу на онлайн-форму навчання необхідно вибрати платформу, на якій працювати. Наприклад, Zoom, Classroom та інші. Ми для цієї роботи в форматі онлайн-занять створили онлайн-посилання на платформі Zoom. Користування цією платформою дозволяє бачити кожну дитину, демонструвати готові тематичні презентації, користуватися малюванням на поширеному екрані конференції. Використовуємо месенджери. Застосунок Viber, Telegram підв'язується до номера мобільного телефону, не використовує мобільну мережу, а потребує інтернет-з'єднання. Під час роботи в онлайн-форматі для зворотнього взаємозв'язку просимо дітей або батьків фіксувати етапи роботи за допомогою світлин на телефоні і відправляти у Viber. Після автоматичного завантаження дитячої роботи до галереї телефону користуємося редактором фотографій для внесення правок і відправляємо збережену світлину назад дитині. Звичайно, часу, зосередження та напруження ці уроки потребують вдвічі більше, ніж робота в кабінеті. Але програма викладається, зв'язок з учнями не втрачається, а іноді продовжується й після уроку, щоб приділити необхідну увагу кожному. Цей досвід під час карантину та напрацьовані навички неабияк допомогли у перші місяці війни, коли діти перебували в різних умовах і не завжди з якісним інтернетом. У подібних випадках довелося застосувати форму обміну голосовими повідомленнями, що дозволило контролювати емоційно-психологічний стан дітей. PowerPoint презентації. Як же загалом триває підготовка до уроку з цікавою тематичною презентацією?
Впевнені, всім знайоме програмне забезпечення PowerPoint, де підібраний матеріал, ілюстрації, текст структуруються в слайд-шоу та без особливих зусиль відтворюються презентації будь-якої складності автоматично на екрані або в деяких випадках за допомогою ручного режиму перемикання слайдів. Це ви можете побачити на прикладі презентації проєкту творчого об'єднання «Петриківочка» дев'яте листопада – День української мови та писемності. Дизайн у Canva та презентації. Canva – це платформа більш сучасного онлайн-інструменту графічного дизайну, що дозволяє як з веб-версії, так і за допомогою застосунку створити презентацію, афішу та графіку. Стиль дизайнів має сучасний вигляд, що імпонує сприйняттю гуртківців та спонукає їх креативно й творчо йти на зворотній зв'язок у рамках запропонованої теми. Пропонуємо переглянути приклад створеного колажу, присвяченого Дню вишиванки від гуртка «Петриківочка». Для того, аби створити певний дизайн, варто натиснути «Новий проєкт» та в пошуку дизайнів елементів у лівому куту знайти потрібне. Обираємо шаблон, що приблизно описує наші вимоги, а далі редагуємо його за власним баченням. Ви можете перетягувати елементи, змінювати їх розмір, кольорову гамму та обрізати згідно компонування. Таким чином було створено колаж із двох доступних шаблонів, обрано шрифт та прикрашено елементами з безкоштовної версії. Ось кінцевий результат.
Також у застосунку Canva можна створювати макети для подібних відео. Наприклад, дане відео створювалось для презентації творчої роботи на художньому конкурсі. Далі я продемонструю вам покрокову інструкцію створення таких відеопрезентацій. І після цього ви зможете створювати схожі відео самостійно. Для початку заходимо у застосунок Canva.
Далі ми обираємо Створити дизайн, такий фіолетовий плюсик. У пошуку вибираємо настроюваний розмір і вказуємо ширину тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. І натискаємо Створити дизайн. Це розмір саме для відео у YouTube. Далі ми натискаємо Дизайн, переходимо до галереї і обираємо фон, який ми хочемо застосувати. У мене вже є скачаний, ви можете знайти або в просторі інтернету, або у самій канві. Далі ми шукаємо функцію для цього зображення «Установити зображення як фон». І Canva автоматично робить фон. Далі нам треба завантажити зображення саме нашої картини, яку ми хочемо показати. Ми обираємо її з нашої галереї, розташовуємо, де нам більш вигідно. Трошки можемо зменшити, збільшити, повернути і відредагувати її. Заходимо в налаштування, налаштувати автоматично, і Canva трошечки нам підтягує кольорову гамму. Далі нам потрібно нашу картину оформити в рамку. Ми заходимо в елементи, набираємо рамка, переходимо в фотографії, дивимось усі і вибираємо найбільш, на ваш погляд, гарну рамку підходящу. Дивимось, тут є багато варіантів. Обираємо і можна повернути, збільшити, зменшити. І таким чином ми підлаштовуємо розмір рамки і розмір картини, між собою узгоджуємо, і в нас виходить така гарна оформлена картина. Далі нам необхідно додати текст. Ми обираємо заголовок, і він одразу з'являється у нас на робочому полі. Ми переміщуємо його в область, де має в нас знаходитись текст. Дивимось, де краще він буде виглядати, і можемо його відредагувати. Обираємо шрифт, можна вибрати різний стиль, більш жирний, курсив, тоненький. Є дуже багато варіантів в Canva, є безкоштовні, є про-версія. Ми обираємо безкоштовний стиль, який нам сподобався найбільше, і можемо відредагувати колір. Canva пропонує нам різноманітні відтіночки. Також ми можемо взяти відтіночок з тих кольорів, які в нас вже є в дизайні. Можна ось тут різні відтіночки вибрати.
І скористатися таким інструментом, як піпетка, і вибрати відтінок з картини, наприклад. Обираємо. Ось мені подобається такий колір, я залишаю його. І тепер вже можу набирати необхідний текст. Я підписую прізвище, ім'я і вік дитини. Також додаю назву роботи, і в нас є готовий підпис. Далі ми копіюємо той кадр, який зробили, і переходимо до копії. Ми видаляємо рамку, видаляємо зображення, залишаємо тільки текст і додаємо інше зображення. Я хочу додати виконавця роботи з малюночком. Шукаю цю фотографію і обираю її, а далі додаю на сторінку. Щоб цікавіше виглядав кадр, я переміщую зображення на іншу сторону і текст, відповідно, на місце зображення. Ось так має вийти. Трошки збільшую фотографію, відцентровую, щоб все композиційно виглядало гармонійно. І в нас готовий другий кадр нашого відео. Далі переходимо до створення вступних текстових частин відео. Додаємо дві нові сторіночки, відкриваємо одну з них, встановлюємо фон, який ми попередньо вже робили, і додаємо вступний текст. Обираємо заголовок і набираємо необхідний нам текст. Я набираю назву нашого закладу, підбираю необхідний колір і стиль тексту. Також регулюю розмір тексту. Цей текст має бути достатньо великим. І до цього тексту додаю емблему нашого закладу. Узгоджую текст та зображення між собою. Далі я додаю анімацію до тексту. Вибираю необхідний ефект і додаю анімацію до нашого зображення. Далі починаю роботу над другим текстовим кадром. Переходжу на нову сторіночку, обираю знову фон і додаю текстове поле. Далі ввожу необхідний текст, редагую цей текст і додаю анімацію. Макети для нашого відео готові. Зберігаємо їх, натискаємо «Завантажити» і завантажуємо кожний кадр окремо. Перші два кадри завантажуємо у форматі фото JPEG, а інші два у форматі відео.
Далі для нашої роботи нам знадобиться редактор InShot. Ми відкриваємо його, обираємо відео, новий і обираємо необхідні кадри для відео, які ми створили у Canva. Я зберігала в форматі відео і фото, тому обираю в правильній послідовності. Дивлюся, як у нас відображається відео. Між частинками нашого відео ставлю переходи. Тут можна вибрати різноманітні. Я обираю такий плавний перехід між кадрами. Дивлюся далі, і мені хочеться трошки збільшити час на перегляд картини. Я натискаю тривалість, регулюю час. Ось переглядаю і бачу, що такий час набагато краще. Так само роблю з другим кадром, де в нас є фотографія, теж збільшую тривалість кадру. Дивлюся, мені все підходить і мені хочеться додати музику. Я натискаю «Музика» і можна вибрати як в бібліотеці InShot, так і серед своїх записів, серед своєї музики. Краще обирати все ж таки з рекомендованого InShot. Тому я обираю мелодію, яка мені найбільш подобається. Я можу переслухати, подивитися різні підбірки і обрати необхідну. Обираю, її треба перед цим завантажити, чекаю і використовую для мого відео. Передивляюсь відео знову, і мені все подобається, тому я натискаю «Зберегти». У результаті в нас вийшло ось таке чудове відео. Тож залучіть дані поради на практиці та отримайте чудовий результат.
Дякуємо за увагу!